другого числа для виконання завдань по охороні військових об'єктів було направлені п'ять військовослужбовців Хмельницького зонального відділу, які були направлені поїздом, доїхали до станції Дебальцево. На станції Дебальцево були захоплені донськими козаками. На сьогоднішній день утримуються по інформації в місті Перевальську. Умови утримання нормальні, фізичне насилля до них не застосовується. Командуванням Головного управління військової служби правопорядку, начальником Генерального штабу, сторони Міністерства оборони ведуться перемовини щодо їх звільнення. Вивчаються умови, які там висунуті щодо їх звільнення. <clears throat> Ніякої участі в бойових діях вони не приймали, ніякої участі в бойових діях вони не мали приймати, вони їхали з єдиною метою – це здійснення охорони військового майна, військових об'єктів, які знаходяться на сході України.
Що вимагають?
На сьогоднішній день я не в курсі вимоги, які ставляться, але попередні були вимоги про те, щоб вони не виконували умови, не виконували завдання за призначенням, були повернуті до військової частини. Ці умови зі сторони військової служби правопорядку, головного управління виконані.
Скажіть, яким чином вони попали в полон, якщо вони в цивільному приїхали, так, наскільки нам відомо?
Ну, мені сам механізм їхнього затримання невідомий, але на станції Дебальцево їх зустрічали представники військової частини, де вони повинні були виконувати завдання. Як затримали, яким чином затримали, мені невідомо.
Ну, а щодо міліціонерів, які перевірили, а потім з'явилися?
Ну, міліціонери перевірили в звичному режимі, перевірили документи, в них при собі були паспорта громадян України з реєстрацією в місті Хмельницький. Напевно, це вплинуло на рішення міліції. Ну, при чому тут донські козаки, я не можу. Або вони працюють разом, або працюють, можливо, по якихось договірних умовах. Ну, в інтернеті є стрічка про те, що донські козаки чотирнадцятого травня взяли під свою юрисдикцію місто Дебальцево.
І після того, як перевірили документи міліції, зразу з'явилися.
На протязі п'ятнадцяти-двадцяти хвилин появилися озброєні козаки, які запропонували проїхати з ними. Наші опору не чинили, щоб не спровокувати більш таких агресивних дій. Виконали вимоги козаків.
Представте.